Хочете розблокувати грудний відділ хребта, доведеться регулярно виконувати бокову планку, під час якої вільною рукою торкатися підлоги як зі сторони грудей, так зі сторони спини. Щоб перевірити, чи грудний відділ не заблоковано, потрібен тільки рушник. Беріть рушник, руки прямі, в ліктях не згинайте. На відстані приблизно 1 метр одна від одної спробуйте виконати вправу. Якщо ви можете її виконати, відділ в порядку. Якщо ні, не переймайтеся. Групуйте м'язи корпусу, лягайте на бік та виходьте на бокову планку із опорою на передпліччя, а вільною рукою починайте торкатися підлоги. Спочатку зі сторони грудей, а потім зі сторони спини. Виглядає це так. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для грудного відділу. Виконайте 20-30 повторень та поміняйте опорну руку. І пам'ятайте, під час виконання вправи дихати необхідно глибоко та рівномірно. До зустрічі! Приємного дня!